Хворобу склалося, сама не знаю, як склалося. Була я в Італії на заробітках з чоловіком, і у 2005 році стався приступ, такий сильніший.
Вона бачила Бога, тобто такого більш релігійного характеру в неї були марення, маячні ідеї були.
Ми викликали нормального врача, нічого не знайшов, а психіатрія, мене положили в лікарню, і я два рази лежала в Італії в лікарні. З такою хворобою легше вдома, набагато. І ми переїхали сюди на Україну.
Вона, значить, за останніх півроку два рази вже лежала в лікарні, тобто ми маємо госпіталізм, часто вона поступає. Наша задача в першу чергу – це не допускати подальших госпіталізацій. Поки що ми з цим справляємося, у неї стан достатньо стабільний.
Дана пацієнтка чудова яскрава особистість, вона є працюючою, і хвороба її вибиває з колії. Тоді вона не спроможна ні працювати, ні нормально функціонувати.
У мене свій світ, появляється ще один світ у голові, і я думаю, що я роблю добре, а я вже роблю свої. Я вже живу в своєму світі.
Коли перший раз ми пішли до нашої першої пацієнтки, було переживання, да, як воно має бути, це не в стінах лікарні, це вдома, як буде пацієнт себе поводити. Але пройшло все чудово, до сих пір наша ця пацієнтка в нашому сервісі дуже задоволена. Ми задоволені роботою, те, як вона себе почуває, як пройшло її, можна сказати, навіть перевтілення, вона зовсім по-інакшому себе побачила.
В плані відновлення вона писала, для виповнення моєї цілі, моєї мети, треба 100 років.
Ми почали працювати, на здивування навіть нам самим. Коли ці зміни пішли, пройшло <laughs> всього-навсього 1,5 тижня.
То, що не могло статися за 100 років, сталося за тиждень.
Сімейні, там, бюджетні питання, ми допомогли їм розібратися із деякими боргами. Була проблема у них із відключенням газу. Газ також підключили. Основне – це повернення пацієнта у соціум, щоб зменшити стигматизацію пацієнта і щоб люди інші також відносилися до пацієнта відповідно. Щоб не казали, що от він психічно хворий, він вже нічого не може. Ні, наша задача все ж таки такого пацієнта повернути назад до соціуму, щоб він не відрізнявся особливо нічим від інших людей.
Посада називається секретар-друкарка. Насправді вона виконує безліч різних функціональних обов'язків. Вона постійно хоче розвиватися, вона постійно щось хоче вчити. Вона підходить до мене і каже, давайте ми зробимо цифрову освіту, давайте ми оптимізуємо якусь мою роботу, пов'язану з комп'ютером.
Я знаю, що наші фахівці отримали шалене задоволення від тренінгів, від семінарів. Дуже хотіли набувати ці навики, вони відгукнулись, вони хотіли працювати, я думаю, що за новими правилами і, сподіваюся, завдячуючи підтримці ВООЗ, тому що навіть ті можливості, які надала ВООЗ для нас, це, ну, повірте, <laughs> диковинка, ми дуже раді.
Пацієнти хочуть, щоб існував цей сервіс наш. Ну, хочеться працювати в такому форматі, в сервісі цьому мультидисциплінарному команді. Ну, бажання велике.
Оці мобільні бригади – це надзвичайно потрібна річ, надзвичайно. Хто не розуміє, хто не був хворий, то цього не пойме ніколи. А от хворі люди – це надзвичайно добре, що вдома в рідні стіни допомагають, як то кажуть.